Що вас найбільше привабило у дідусеві, коли ви познайомились?
Зовнішність, він був дуже гарний.
Да.
Да, да.
Але він вам зразу в очі запав.
Ні, він мені в очі просто не запав, так, щоб це я його бачила, він мені понравився. Ну так ходить і ходить. Але він, мабуть, мене запросив у кіно.
Для дідуся питання. Що ви відчули, коли вперше зрозуміли, що хочете бути з бабусею назавжди?
Не знаю.
Ви не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю, бо це дуже давно було.
Влюбилися по вуха, да?
Да.
Бабушка, що для вас означає бути хорошим чоловіком?
Хорошим, щоб бути прикладом сім'ї, раз.
Бабушка, що на вашу думку жінці найважливіше знати, аби шлюб був міцним?
Більше всього, що треба знати, де промовчати. У нас одно треба знати, де лизнути, а де гавкнути.
О, дядушка, яку головну пораду ви б дали молодим чоловікам у шлюбі?
Повага одне до одного, в першу чергу.
Що б ви порадили молодим дружинам, які тільки починають сімейне подружжя?
Щоб чоловік не був голодний, бо чоловік е, голодний злий. Я не знаю, чи це в нас е, це сработало, я не знаю.
У вас сработало, якщо 57 років разом прожили, значить сработало.
Да, про-